Привіт! І це канал Ясуня, і сьогодні я вам покажу всі свої іграшки Ty. Ви зараз бачите логотип цієї марки іграшок, і ці іграшки я колекціоную. Ну що ж, приступаємо. Починаємо з найбільшої. Тундра. Така вона. Мені її подарували на Новий рік. Вона майже як я. У прямому смислі. Далі. Сова. Віксі. Я з нею сплю і її обнімаю. Далі. Кіт Жаден. Такий котик. Мені його привезли з Турції. Да, з Турції, коли мені було всього лише п'ять років. Далі. Лайней. Це мені подарувала сестра. Лайней отакий. З хвостиком, такий як леопард. Ну, схоже на леопарда. Далі Роуді. Це такий песик, далматинець. Такі в нього лапки. В ньому дуже багато наповнювача. Далі Пенелопа. Це така свинка. Мені її подарували просто моя хресна. Така. Просто так. В неї хвостик на резиночці, але в неї, в ній дуже мало наповнювача. Далі заєць. На ньому немає бірки, бо це мені теж сестра віддала. До речі, цього мені теж сестра віддала, але я сказала, що подарували. Це теж їй дарували, я не знаю хто, але вона мені його віддала. Далі. Жирафка. Я її дуже довго любила. Це мені з Іспанії подарила теж хресна. Тут половину іграшок хресна подарила. Така жирафка. Її, її звати Стілус, до речі, забула сказати. Далі. Глідер. Це такий рожевий пінгвінчик. Це ми обмінювались з, подру... з подружкою іграшками, то вона мені обміняла такого глідера.
От такий рожевенький. Далі. Данглер. Це такий, я не знаю, хто це. Ну, схоже на якогось лінивця. Мені його подарили просто так. Далі сніговичок. Отакий. Мені його подарували в п'ять років на Миколая. Отакий. Його тут пришито носик. Отак. Отакий він красивенький. Далі. Hello Kitty. Мені її подарила моя сусідка, коли я була малюсінька-малюсінька, чотири рочки вроді. Hello Kitty. Отаку. Напишіть в коментарях, якщо я десь показала дві іграшки зразу. Ну, типу, два рази. От, наприклад, я зараз покажу два рази. Типу. Такий зайчик — це Тай. Мені його подарили на Новий рік. Отакий, у нього хвостик дуже великий. Такий. З фільму «Секрети домашніх тварин», мультфільму. Такий. І пішли маленькі іграшки. Котик. Такий маленький. Це був брелочок, але я обрізаю отута, бо воно мені якось мішає, я його нікуди не хочу чіпляти. Такий хороший котик. До речі, забула сказати, як його звати. Міці. Далі. Гармонія. Багато хто її знає. Це не бійтесь, це мамин телефон клікав. Гармонія. Така. Я її стирала вже декілька раз. Багато, коротше, стирала. Далі. Хедбер. Такий котик м'якенький, як оця подушка. Такий. Його можна пом'яти, так посидіти. І я не знаю, як правильно читається ця назва. Пігасас, вроді би. Да, Пігасас. Отакий він. Такий маленький, на ньому теж був брелок, але я теж обрізала. І це всі мої тайчики. Пока!